Молитва святого Єфрема. Господи і Владико життя мого, дух млявості, недбайливості, владолюбства і пустослів'я віджени від мене. Дух же доброчесності і смиренномудрія, терпіння й любові даруй мені недостойній рабі Твоїй. Так, Господи Царю, дай мені зріти мої прогрішення і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Господи і Владико життя мого, дух млявості, недбайливості, владолюбства і пустослів'я віджени від мене, дух же доброчесності, смиренномудрія, терпіння й любові, даруй мені недостойній рабі Твоїй. Так, Господи Царю, дай мені зріти мої прогрішення і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь.